Те, що довелося мені винести, не всі з вас зрозуміють. Було важко, було складно, але по-іншому я не міг. І навіть в мене практично в двадцять другому році, першого березня, мала кінчатися ротація. Просто не вистачило чотири дні мені, щоб повернутися додому.
Коли я довідався, що в полон Юра попав із Азовсталі, ось, то ну, було дуже гірко. От, от, молився за нього. От, ну і дякувати Богу, що вже Юра живий і вернувся от, з полону. Зустрічаємо. Це, справ, це справді герой.
Він любив пожартувати, це від нього не забереш. І дуже чуйний, завжди підійде, запитає, як ви там, що ви там. Ну, такий дуже приємна людина, дуже приємна. І коли ми, я, наприклад, коли узнала, що він з'явився, я плакала, ну, скажу так, як є. Тому що, ну, знаючи цю людину,